Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 28 жовтня. 978-ма доба війни розпочалася із повітряної тривоги. Зокрема, на Хмельниччині про повітряну небезпеку оголосили о майже другій годині ночі, а відбій пролунав о першій дня. Ця тривога була найдовшою за весь час повномасштабного вторгнення. Загалом сьогодні противник застосував 100 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. В нашій області їх знешкодили 10. Детальніше про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі. Чергова шахедна атака. Сьогодні під час повітряної тривоги близько 6 ранку російський шахед пролетів критично близько від одного з енергоблоків Хмельницької АЕС. З настанням осінньо-зимового періоду окупанти посилюють енергетичний терор української АЕС, створюючи нові ризики для безпечної експлуатації атомних об'єктів. Загалом сили ППО в області знищили 10 ворожих бляшанок. Точне місце падіння уламків встановлюється. Водночас внаслідок атаки пошкоджено вікна у житловому будинку, приміщення гаража та автомобіль. Працюють усі відповідні служби. Повідомлень про травмованих чи загиблих не надходило.
Неспокійні вихідні. Під час повітряних тривог на Хмельниччині сили ППО збили 8 БПЛА типу «Шахед». Через атаку пошкоджено приміщення готелю та вікна у двох будинках. На ліквідацію двох пожеж, які сталися внаслідок ворожих обстрілів, задіяли надзвичайників. Вогнеборці оперативно загасили загоряння, обійшлося без жертв та травмувань. Заразом внаслідок атаки частково зникло світло в чотирьох населених пунктах Хмельницького району, в тому числі й в обласному центрі. Енергетики здійснили оперативні перемикання та заживили споживачів, знеструмлених через атаку.
Бойові літачки. За бюджетні кошти для підрозділів сил спеціальних операцій закупили комплекси БПЛА типу «Шарк».
Передаємо один з найкращих насправді українських комплексів БПЛА. Це комплекс літачків, розвідувальних літачків «Шарк». В складі цього комплексу 6 літачків, 3 літачки з денною камерою, 3 літачки з нічною камерою. Вони дозволяють взагалі працювати цілодобово. Ну і, звичайно, низка додаткового обладнання, пускові установки, система управління. Вартість такого повного комплексу на сьогодні 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Надзвичайно дороговартісне обладнання, ну але надзвичайно корисне і потрібне обладнання. Передаємо цей комплекс одному з підрозділів наших сил спеціальних операцій. Впевнені, що хлопці зможуть з ними робити якісну роботу, наводити цілі, проводити розвідувальну роботу і робити все, аби нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що це закупівля бюджетна. Отже, дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Те саме ми самі собі допомагаємо, тому що такі речі бережуть життя наших воїнів, наближають нашу перемогу і дають нашим дітям можливість ходити в школи, в дитячі садочки і мати саме українське майбутнє.
Порятунок херсонців. Сьогодні на перон Хмельницького вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг із Херсона. Переселенців зустріли рятувальники та волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Цього ранку потягом приїхав 21 вимушений переселенець. Фахівці ДСНС допомогли вийти з потяга та перенести речі, а психологи спілкувалися з прибулими, аби допомогти морально. Також представники Червоного Хреста забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Прозорі закупівлі. Робоча група при ОВА продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільності дотримання законодавства під час проведення публічних процедур.
За результатами її роботи виявлено ознаки порушення законодавства у сфері публічних закупівель. Зокрема, вони стосуються відхилення найбільш економічно вигідних пропозицій під час закупівлі дизельних генераторів закладами дошкільної освіти у місті Нетішин загальною вартістю 2 мільйони гривень. Наразі Антимонопольний комітет України проводить розгляд вказаних закупівель.
Попереджувальні знаки. На аварійно-небезпечних ділянках дорожники встановили нові вказівники.
З метою покращення стану безпеки дорожнього руху на замовлення Служби відновлення Хмельницької області Державне підприємство Національний інститут розвитку інфраструктури були проведені роботи щодо визначення місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок. За результатами проведених робіт з визначення місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок на дорогах М30 Стрий-Умань Дніпро-Ізварине та Н03 Житомир-Чернівці встановлено технічні засоби організації дорожнього руху. Зокрема, 10 попереджувальних знаків, 1,41 місця або ділянка концентрації дорожньо-транспортних пригод з табличками «Вид небезпеки» та «Зона дії». Всього 20 табличок. Також 14 попереджувальних знаків 1.39 аварійно-небезпечна ділянка або інша небезпека з такими ж аналогічними табличками «Вид небезпеки» та «Зона дії». Додатково хочемо повідомити, відповідно до порядку визначення місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок, яким чином визначаються. Аварійно-небезпечна ділянка – це ділянка дороги, де параметри проїзної частини, насамперед її розміри, радіуси вертикальних та горизонтальних кривих не відповідають вимогам чинних будівельних норм і через які на даній ділянці протягом останніх трьох календарних років сталося більше двох ДТП. Також місце концентрації ДТП – це ділянка автомобільної дороги, знову ж таки, на якій протягом трьох останніх календарних років сталося 4 та більше ДТП із загиблими або травмованими особами. Тому велике прохання до водіїв бути максимально обачними, звертати увагу на встановлені попереджувальні дорожні знаки, а також бути обережними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Обережно, шахраї! На Хмельниччині продовжуються випадки вчинення шахрайських дій невідомими особами від імені податківців. Зловмисники намагаються незаконно заволодіти грошовими коштами суб'єктів підприємницької діяльності. Тож будьте пильними, про такі випадки одразу повідомляйте правоохоронні органи.
Тварина у пастці. Днями надзвичайники отримали повідомлення, що у Плужненській тергромаді до ями потрапив кінь. Самотужки дістати його люди не могли, тому викликали рятувальників. Прибувши на виклик, ДСНСівці пожежними рукавами підв'язали тварину та за допомогою автоцистерни витягнули коня з ями. Погода на тиждень.
Погода на поточному тижні на Хмельниччині буде характерною для пізньої осені, похмурою, вологою, з великою ймовірністю туманів та незначних опадів у вигляді дощу та мряки. А на вихідні дні додасться ще й поривчастий вітер та зниження температури. Завтра ж на Хмельниччині хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3-8 градусів тепла, вдень 9-14 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 4-6 градусів тепла, вдень 10-12 градусів вище нуля. Надалі до кінця робочого тижня характер погоди суттєво не зміниться, а на вихідні дні очікується зниження температури повітря вночі до 0 градусів, вдень до 4-9 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Сьогодні, у день вигнання з України нацистських окупантів, наші герої вчергове демонструють стійкість та мужність. Як і 80 років тому, український народ виборює право жити у вільній, незалежній країні. Тож вигнали нацистів, виженемо і рашистів. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.